Друзі, всіх вітаю! Мене звати Денис Галандзовський. В Польщі активно зростає і стрімко зростає кількість українців, які офіційно працевлаштовуються на роботу. Ми сьогодні про це все поговоримо, і це дуже хороший знак для всіх українців, які в Польщі перебувають, тому як зменшується кількість безробіття, українці мають змогу заробляти більше коштів і при цьому зможуть забезпечувати як свої сім'ї, так і по можливості допомагати тим, хто залишився в Україні, ну і, звісно ж, донатити на Збройні Сили України. Свою думку з цього приводу обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам розповісти про новий додаток, новий сервіс міжнародних переказів з Польщі, а також з будь-якої країни Європи на карту будь-якого українського банку. Він називається Темпо, і головна його перевага в тому, що в Темпо найкращий обмінний курс серед абсолютно всіх подібних додатків, про які ви чули, якими ви користувались і які завжди були з вами від моменту, коли ви переїхали в Європу. Я е, рекомендую вам спробувати додаток Темпо та переконатися в найкращому курсі, який вони пропонують для користувачів з України. Темпо вже більше тринадцяти років знаходиться на фінансовому ринку, і тільки в двадцять третьому році Темпо виходить на ринок Польщі. І звісно, що головні клієнти цього додатку це будуть українці, які щомісячно допомагають своїм сім'ям, своїм рідним, своїм близьким в Україні. Тож завантажуйте додаток, посилання ви знайдете, як завжди, в описі під цим відео, використовуйте його, користуйтесь найкращим курсом і ставайте ближчими до своїх рідних. Отже, переходимо тепер до нашої теми. В Польщі на кінець листопада дві тисячі двадцять другого року в пенсійному, на пенсійному обліку та страхуванні в, по інвалідності перебувало один мільйон шістдесят сім тисяч осіб, які задекларували інше громадянство від польського. Звісно, що найбільша кількість цих людей це були саме громадяни України. І в порівнянні з червнем дві тисячі двадцять другого року це на п'ятдесят шість тисяч осіб більше. І саме в середині дві тисячі двадцять другого року відмітка іноземців, які сплачують податки до ЗУСу, перевищила один мільйон. І це, я вам хочу сказати, дуже і дуже серйозна цифра для, ну, якби для польської економіки, тому як це люди, які щомісячно сплачують складки, користуються якимись товарами, послугами і так далі в Польщі і підтримують як польських пенсіонерів, так і програму п'ятсот плюс, так і польський малий і середній бізнес.
Ем, вот. Протягом кількох останніх років взагалі спостерігається е, таке плавне зростання кількості українців, які офіційно в Польщі працевлаштовуються, незважаючи на те, що величезна кількість українців до війни працювали саме сезонно. Тобто три місяці були в Польщі, три місяці були в Україні. Зараз ця ситуація змінюється саме через війну, і, як ми пам'ятаємо, вже більше ніж сімсот тисяч українських біженців, тобто людей, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого, працевлаштувалися в Польщі офіційно і підтримують польську економіку. Свою думку з приводу того, наскільки сильно українці допомагають польській економіці, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже і дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!